Вітаю усіх, хто цікавиться новинами кременчуцького життя. Сьогодні у випуску про новий центр надання адмінпослуг, кому з комунальників довелося червоніти перед міським головою і як даївці допомагають рятувати людське життя. Більш детально вже за мить. Сьогодні у Кременчуці відкрили центр надання адміністративних послуг. Працює установа за принципом єдиного вікна і надає городянам близько сотні видів сервісу. Така система має значно спростити механізм оформлення довідок та різноманітних дозвільних документів. З переліком адмінпослуг та графіком роботи ЦНАПу можна ознайомитися на офіційному сайті Кременчуцької міськради. А про принципи роботи нового відомства розповість Олександра Демиденко.
З 1 січня наступного року набуває чинності закон України про адміністративні послуги, яким, зокрема, передбачено створення на місцях ось таких центрів. У справі реформування системи адмінпослуг Кременчук займає передові позиції, адже маємо значний досвід роботи у місті подібних установ. Ще 2005-го у Кременчуці запрацював єдиний дозвільний офіс.
Виконуючи державну програму «Закон України по адміністративні послуги», ми сьогодні відкриваємо центр надання адміністративних послуг, де буде надаватися послуг дозвільного характеру 95, 85 основних і 10 додаткових послуг.
Центр відкрили на першому поверсі будівлі виконавчого комітету. Втім, вже за 2 роки планується переобладнати під ЦНАП приміщення колишньої 14-ї школи.
На сьогоднішній день проходять там проєктні роботи всі, і якщо тільки вони будуть закінчені, будемо винаходити кошти з міського бюджету, можливо, з обласного бюджету, або залучати державні кошти. І я дуже надію, що на протязі 2 років ми наш центр адміністративних послуг переселимо в це зручне приміщення, там, де є місце для парковки і зручно розмістяться всі наші служби.
Я дуже вдячна і меру Олегу Мейдановичу, тільки що відбулася з ним зустріч і така робоча нарада про те, що він все-таки політичну волю таку зберігає, зробити, відбудувати нове приміщення з вимогами, встановленими в законі, і зібрати там дійсно всі служби, причетні до цієї роботи.
Щоденно у центрі працюватимуть представники різних управлінь і відомств. Найбільша зацікавленість традиційно до різноманітних питань щодо землекористування, архітектури та ЖКГ. Тож спеціалістів цих служб буде найбільше. Втім, працюватимуть тут і представники санітарної служби, управління у справах сім'ї, дітей та молоді. Загалом 24 організації обслуговуватимуть громадян. Для зручності запровадили і систему електронного документообігу. Відкриття ЦНАПу значно спростить та зменшить витрати часу на оформлення різноманітних документів.
В країні відбувається Дуже потужна низка взагалі реформ, ініційованих президентом, і, зокрема, за ініціативою президента Віктора Януковича докорінно реформується система адміністративних послуг в країні. Оці всі моменти, вони закладені в законі, виписані і мета, місія закону, тому що дійсно зробити прозоро, доступно, зрозуміло для людей, зручно, для того, щоб не витрачали наші ні нерви, ні час наших людей, а могли в одному місці швидко і зрозуміло отримати необхідні послуги.
З графіком роботи спеціалістів центру та переліком послуг можна ознайомитись на офіційному сайті міської ради.
За що керівникам керуючих компаній було сьогодні соромно перед міським головою та чи буде процвітати стихійна торгівля в районі ринку «Аврора»? Відповіді у сюжеті Вікторії Пальчик.
Перший занасип міський голова Олег Бабаєв інспектував першим. І якщо територію району вздовж центральної автомагістралі можна назвати умовно чистою, то у дворах в плані порядку суцільне неподобство. Керівниці керуючої компанії «Добробит» Наталі Мирній, що обслуговує перший занасип, довелося червоніти у присутності численних посадовців та журналістів.
Мы сейчас три дома проходим, и одна и та же картина. Всегда было чисто во дворах, сейчас грязь такая, посмотри. Смотри, сколько тут лет не убиралось. Посмотри, что творится. Посмотри везде все. Посмотрите здесь, что творится. Порядок видите?
Вижу, конечно.
Ну где порядок, покажи.
Работаем.
Где? Кто работает сейчас? Покажи.
Дійсно, працюючих прибиральників було видно лише навпроти офісу керуючої компанії. У відповідь Наталя Мирна виправдовувалася тим, що двірників не вистачає.
Чего такая грязь?
Реально, допустим, ответ на этот вопрос могу сказать: недостаток дворников.
Так принимайте на работу. Платите деньги, не выплачивайте дивиденды своим акционерам. Что-то делайте, понимаете, но так не будет продолжаться. Либо вы будете работать на этом бизнесе, либо будут работать другие. Наталья Николаевна.
Сьогодні ж мер оголосив і конкурс «Найжахливіша яма у Кременчуці».
Здесь объявляем номинацию на самую ужасную яму в Кременчуге. Вот претендент номер один. Срочно это все делайте. Я хочу посмотреть, что там получится после того, как вы заасфальтируете. И уберите, пожалуйста, сделайте нормальную дорогу.
Далі поважне представництво попрямувало на Молодіжний. За чистоту цих територій відповідає керуюча компанія «Житлорембудсервіс». Треба зазначити, що на крайньому Молодіжному можна побачити як зразково чисті двори, так і неприбрані. І тут вже довелося сором'язливо ховати очі за роботу підлеглих керівнику «Житлорембудсервісу» Олександру Бондаренку.
Это согласен, да.
Сколько лет?
Это не доработали.
Убирайте. Я смотрю, вы самый добросовестный.
Та у меня шесть штук домов.
Шесть штук, да?
Один.
А что у вас такая-то грязная штука?
Та оце ж таскаю листя все це.
А директор не дает новую, да? Не хочет?
Не, ну це ще почку як дав.
Не-не, а оце. Оце.
Да оце ж він.
Да, еще Польщиков?
А.
Вам новую завтра выдадут, поверьте, да.
Ще новий не видавав.
Завтра выдадут.
Шесть дворов у меня. Вот это девятый, сьомий, 17-й, потом вот это 23-й, 37-й. Все это мої дома.
Листя багато, да?
Да, дуже багато дерев. Я без обіду работаю. Перед пенсією вирішив поработати.
Ну, я вам желаю удачи, наводите порядок. Вашими руками порядок делается. Я не знаю, надо что-то стимулировать, повышайте им зарплату какую-то, платите. Это ж ваши... Вам надо выполнить задачу, убирать во дворах.
Олег Николаевич, поскольку по тарифу.
Каким вы этим образом будете делать, я не знаю.
Ну да, тут согласен однозначно.
Здесь давно не было.
Правильно.
Давай наводи порядок.
Вот человек занимается, просто это не успел.
Даже при всем этом лучше, чем у Добробыта.
Привернули увагу міського голови і старенькі, що торгували вздовж дороги навпроти ринку «Аврора». З проблемою стихійної торгівлі Олег Бабаєв добре знайомий, тому запропонував пенсіонеркам зайняти торгові місця на ринку.
А что на рынок не идете торговать?
А то, що туди взагалі ніхто не йде.
Там є ринок.
Чего?
А то, що туди люди не йдуть, то, що ви поставили, бо тут, де люди ходять, от там би, тут би брали.
А туди ніхто не йде.
Там, где люди ходят, люди должны ходить. А рынок должен в отведенном месте быть.
А після огляду торгівельних рядів мер дав доручення облаштувати торгові місця.
Пусть расчищают, пусть делают, оставят ряды какие-то. Ну что они там стоят, эти бабки? Они правы сейчас.
Останнім пунктом призначення автобусу влади став мікрорайон Лашків. Депутат міської ради Микола Гвоздецький головною проблемою мікрорайону вважає жахливий стан дороги.
Я смотрю, за 3 года разбилась эта дорога сильно, да?
Очень сильно. Бывает, грейдер пройдет, вот это разровняют вот эти кучи. Ну, это до первого дождя.
Так а что-то можем хоть подсыпать как-то? Или оно бесполезно?
Подсыпать нельзя.
Подсыпать. На следующий год будем что-то делать, думать.
Я понял. Без вопросов.
Потому что сюда, я понимаю, ни миллионом гривен не обойдешься, да?
Не, ну, надо посмотреть, что именно делать. Если просто снять один слой и переложить.
Не-не-не, здесь сделать капитальную дорогу.
Об'їзд міста вразив і обурив Олега Бабаєва. Вердикт міського голови – тиждень всім на виправлення ситуації з прибиранням.
Я даю всем неделю срока убрать во дворах. Ровно через неделю, может быть, плюс-минус 2-3 дня. Ну, наверное, это будет пятница следующей недели. Мы посмотрим, какое состояние, санитарное состояние во дворах, как убрали дворники, как убрали управляющие компании с помощью там наших коммунальных предприятий. Вот. Но я скажу, что безобразие сегодня творится во дворах, поэтому я с таким мириться делом не буду. Когда мы идем по улицам, подходят люди, да, они говорят о своих проблемах, они говорят о том, что у них наболело. Они подходят и ждут от мэра города решения этих проблем. Ну, значит, есть какой-то кредит доверия, который я не исчерпал. Я хочу сказать, что сегодня руководители УЖКХ почивают на лаврах. Я не дам спокойно никому из них жить. Или они будут работать как надо, или будут работать на этих должностях другие люди. Те, которые хотят работать. По-другому у нас не будет. Но такого безобразия, которое сегодня творится во дворах нашего любимого города, во дворах кременчужан, я такого не допущу, и такого быть не может просто в априори.
До пенсійної реформи необхідно вносити зміни. У цьому переконаний народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, він підтримав законопроект, яким передбачені правки до пенсійної реформи, точніше, поступове, а не різке підвищення страхового пенсійного стажу. Нагадаю, нещодавно Верховна Рада не проголосувала за скасування пенсійної реформи. Тепер ініціатори законопроекту сподіваються хоча б пом'якшити перехідний період.
Я жду чуда. Я жду, когда все вернется на круги своя. Я жду, когда эта реформа будет отменена, и когда женщины улыбнутся, и мое поколение скажет «Ура!».
Жінки від пенсійної реформи не у захваті. Саме вони постраждали від неї найбільше. Втім, попри сподівання українських жінок, найближчим часом реформу не скасують. Нещодавно Верховна Рада провалила законопроект, яким передбачалося скасування пенсійної реформи, а значить повернення 55-річного пенсійного віку для жінок та справедливе пенсійне забезпечення. Соціальної справедливості ініціатори законопроекту сподівалися досягнути, скасувавши пенсійні привілеї для чиновників, народних депутатів та суддів. Юрій Шаповалов потрапив до меншості у Верховній Раді, яка підтримала голосами такі зміни. Якщо не дають скасувати усю реформу, то хоч спробувати пом'якшити перехід, передбачивши поступове, а не різке збільшення страхового пенсійного стажу одразу на 10 років. Нагадаю, пенсійна реформа 2011 року не тільки підвищила на 5 років пенсійний вік для жінок, а ще й додала 10 років до страхового стажу як для жінок, так і для чоловіків. Причому підвищення пенсійного віку відбувається поступово, а от страховий стаж підвищили одразу на 10 років.
К сожалению, многие из нынешних пенсионеров, которым уже пора выходить на пенсию по возрасту, но они столкнулись с тем, что у них нет сегодня страхового стажа. Поэтому этот законопроект подразумевает под собой, так же как и постепенное введение пенсионного возраста, постепенное введение пенсионного стажа.
У важливості таких правок до законодавства переконані і в Кременчуцькому управлінні пенсійного фонду. Кажуть, набагато у тих, хто потрапить у перехідний період, пенсія не зросте, втім і це краще, ніж нічого.
При мінімальній заробітній платі, то це вплине, мінімально вплине. Це, можливо, там буде 20-30 гривень.
Поки що законопроект повернений на доопрацювання, втім Юрій Шаповалов сподівається, що після внесення необхідних уточнень законопроект у Верховній Раді таки підтримають.
Кременчуцькі даївці стали донорами. Благодійна акція під гаслом «Здав кров, врятував життя» пройшла сьогодні в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. На Кременчуцькій обласній станції переливання крові працівники ДАІ здавали кров для потерпілих в аваріях. Мета акції – звернути увагу на жахливі масштаби смертності та травмування на дорогах, згадати жертв ДТП та проявити співчуття до сімей загиблих. За статистикою, за 10 місяців цього року на території Кременчука трапилося 843 ДТП. В них загинули 16, 141 людина травмована. І саме співробітники ДАІ, як ніхто, розуміють, наскільки важливо вчасно надати допомогу, аби потерпілі не стали жертвами, аби зберегти людське життя.
І про ще один захід у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Окрім благодійної донорської акції, працівники ДАІ сьогодні також провели на автомагістралях Кременчука операцію «Швидкість». Головна її мета – зменшити аварійність на автошляхах. Участь в операції взяла і наша знімальна група.
Як раніше визначали перевищення швидкості на дорозі? Візуально та за допомогою технічно застарілого приладу – радару. Завдяки чому часто виникали спірні питання, які було складно вирішити. Нині на допомогу працівникам ДАІ прийшли сучасні візири.
Прилад візир більш точний, він фіксує як швидкість. Зупиняємо автомобіля, який порушив правила дорожнього руху. Значить, також даний прилад фіксує автомобіль, марку, державний номер. Навіть можна розпізнати обличчя водія.
Як тільки на дорозі з'являється людина в яскраво-жовтому жилеті із написом ДАІ та із прибором у руці, ситуація кардинально міняється на краще. Водії стають дисципліновані, швидкість автівок раптом стрімко падає і вже ніхто і нікуди не поспішає. Всі розуміють, із результатом, зафіксованим прибором візир, немає сенсу сперечатися. Все видно на дисплеї. Та й собі ж дорожче сперечатися, сума штрафу тільки збільшиться. Але декого це все одно не зупиняє. Як результат, візир зафіксував швидкість в межах міста 86 км на годину. Свою вину водій визнає. На порушника було складено адмінпротокол за перевищення швидкості. Винний, тож плати. Сума штрафу 255 гривень. Також сьогодні працівники ДАІ приділяли увагу не тільки перевищенню швидкості на автошляхах Кременчука. Вони перевіряли водіїв, супроводжуючі документи на товар, чи пристебнуті паски безпеки та проводили профілактичні бесіди.
Доброго здоров'я, інспектор дорожньої патрульної служби прапорщик Голосивич. Документи, будь ласка, ваші. Знаходитесь в центральній частині міста, де рух вантажного транспорту обмежено.
У мене доставка товару.
Є у вас папери якісь для того?
Є. Накладні.
Так, будь ласка, перевіримо.
Щас до експедитора пішли.
На сьогоднішній день проходить Національний тиждень безпеки дорожнього руху в нашій державі. Я вас попрохаю, будь ласка, будьте більш дисциплінованим водієм, не порушуйте правил дорожнього руху. Всього найкращого вам, хай щастить. Я вас попрохаю, будь ласка, пристебайтеся пасками безпеки, коли рухаєтесь транспортним засобом.
Ага. Добре. Добре. Щас я Да, дякую.
Зрозуміли? Хай щастить вам, всього найкращого. Не порушуйте, будь ласка.
Як зазначають працівники ДАІ, сьогодні під час операції «Швидкість» наголос робився не на покаранні водіїв, а на те, щоб змусити їх ставитися до своїх обов'язків більш відповідально.
Такі операції, звичайно, допомагають знизити аварійність на автошляхах нашої держави. Я вважаю, що вони є доцільними. Також треба, я вважаю, що треба акцентувати увагу на інших порушеннях, не тільки на швидкісному режимі, а також порушення правил проїзду перехресть, порушення правил обгону, маневрування, такі, які впливають на скоєння дорожньо-транспортних пригод на території нашої держави.
У Кременчуці понад 12 служб таксі, і це лише пасажирських. При цьому, за словами керівника міського транспортного відділу Володимира Кругаєва, кількість служб таксі у місті постійно збільшується. Наскільки вигідним є такий вид заробітку, судити самим перевізникам. Сьогодні ж ми вирішили запитати у городян, наскільки часто вони користуються послугами пасажирських таксі.
Пару раз в месяц, я думаю, пользуюсь. Все зависит от обстоятельств вообще.
Разів 2-3 в місяць.
Но очень редко, у меня свой автомобиль.
Очень часто. Раз 10-12.
Часто не пользуюсь такси, но приблизительно в месяц один раз.
Вообще не пользуюсь своим такси.
Так раз, може, месяца 2-3.
Ну, раз на місяць, можливо.
Не часто. Ну, я никуда не езжу так особенно.
Где-то 2-3 раза в месяц.
Но не очень часто. У меня свой автомобиль, поэтому в основном я езжу сам.
По надобности. Ну, 2-3 раза в месяц точно.
Я в основном езжу на маршрутке, а такси вызываю для того, чтобы поехать на день рождения к родственникам, и все. Я пользуюсь такси раза 2-3 в месяц.
Не часто, в основном на своей машине.
Никогда. Никогда.
Да, пользуюсь. Чаще всего, может быть, на выходных, в позднее время суток. Могу возвращаться от родителей поздно вечером. Допустим, живу в Светловодске, добраться не могу, маршрутки ходят до 8. Или, если тороплюсь на работу, опаздываю рано утром.
Ну, редко. У нас машины свои.
Не, я не езжу на такси. Денег нема.
Ну, пользуемся иногда, да, на поезд, с поезда, вот так, вот таким образом. Просто мы живем здесь рядом, далеко не ездим.
Нет, еще и к друзьям ездим на праздники.
А ну да.
Очень удобно.
Не часто.
Не часто.
Мы вот с общежития, то есть в Кременчуге здесь не перемещаемся на такси.
Более позднее время вечера, там, когда уже не ходит общественный транспорт, то тогда приходится вызывать такси.
Никогда не пользовался.
Очень редко это бывает, раз в году и все. Так.
Бывает так, что, допустим, там по 3, 4, 5 раз в месяц. Ну, то есть, если там или поздно домой возвращаемся, уже нет автобуса, или там еще что-нибудь.
Да, очень часто. Ну, каждый день практически, может, через день. Мы живем в отдалении, так скажем, и нам надо пользоваться, потому что у нас маршрутки вечером уже не ходят.
І про спорт. Хокейний клуб «Кременчук» провів два домашні поєдинки проти хокейного клубу «Гомель-2» у відкритій першості Білорусі. Кременчуцькі любителі хокею побачили напружені і драматичні двобої. Перший підопічні Олександра Савицького програли в овертаймі, у другому ж здобули перемогу у серії булітів. Дмитро Демиденко став свідком сьогоднішнього тріумфу кременчужан.
На трибунах льодового палацу «Айсберг» вчора яблуко ніде було впасти. Після перерви хокейний клуб «Кременчук» поновив виступи у відкритій першості Республіки Білорусь з хокею серед команд вищої ліги. Суперники кременчужан, хокейний клуб «Гомель-2», напередодні поєдинку зазнали суттєвих кадрових втрат. Відразу 5 хокеїстів основного складу опинилися в лазареті. Але команда приїхала в Кременчук перемагати, і білоруси довели це в першому протистоянні.
Упродовж всього двобою господарі володіли територіальною ініціативою, більше атакували, рухалися швидше. Першими закинули і весь час були попереду. До кінця третього періоду. Далі гості зрівняли рахунок за кілька хвилин до фінальної сирени 4-4 і перевели гру в овертайм. А в овертаймі, перебуваючи в меншості, наші земляки пропустили шайбу. Тож перший поєдинок залишився за гостями 5-4.
Из-за чего, я думаю, из-за характера все-таки. Дожали соперника. Во-первых, не то, что дожали, а <clears throat> проигрывали по ходу два раза. Сравняли счет. И в овертайме там уже дожали. Да.
А сьогодні вчорашній сценарій повторився майже один до одного. Тільки рахунок, який світився на табло після фінальної сирени, був меншим – 2-2. І овертайм знову підопічні Олександра Савицького розпочали у меншості. Щоправда, господарям вдалося не пропустити, тому доля матчу вирішувалася у серії булітів. І тут, на щастя, фортуна посміхнулася кременчужанам. Фортуна плюс прекрасна гра голкіпера хокейного клубу «Кременчук» Єлісєєва, який, до речі, і під час основного часу не дозволив білорусам забити буліт. Подарували нашим хокеїстам перемогу 3-2.
Я не думаю, что там Гомель что-то показал. Как бы мы владели преимуществом, и опять наша старая болезнь, что мы там не можем забить голы, как бы моментов много создаем, но работаем над этим и будем работать.
Вже 16-17 листопада ХК «Кременчук» зіграє знову на домашньому льоду проти Раубічів. Початок зустрічей у суботу о 18:30, у неділю о 13:30.
Завтра, 14 листопада, синоптики обіцяють кременчужанам похмуру погоду, опади і похолодання. Дрібний дощ ітиме у першій половині дня. Температура повітря вночі плюс 1-3, вдень не набагато тепліше, максимум 6 градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Про події наступного дня дізнаємося вже завтра на телеканалі Лтава о 21:30. Бережіть себе, побачимося.